Дівчатка, всім привіт! Готові пінетки, дуже гарнесенька модель для самих малесеньких. Дівчатка, в'яжуться вони дуже просто, називаються зефірки. В'язала я ще своєму синочку десять років назад такі пінетки. В'язала з двох кольорів, бачите, в мене тут меланж, але якщо берете два кольори, я купляла зелений і салатовий, два кольори. І зелені в мене були пінетки повністю, а оці полосочки, тут я вставляла салатовий колір, воно так навіть ефектніше виглядає. Майстер-клас я прикріплю, за пос... він в мене вже є на каналі, прикріплю в описі під відео, покажу вам, з якої я пряжі їх в'язала, отакі цікавенькі моточки. Тут шістдесят відсотків шерсть і двадцять відсотків альпака, двадцять відсотків сілк, шовк, сто двадцять п'ять грамів, двадцять, сто двадцять п'ять метрів, двадцять п'ять грамів. Я в'язала в дві ниточки, вони вийшли такі тепленькі, бачите, і не, і не товсті, якраз в самий раз. В одну ниточку були б тонесенькі. В мене пішло два моточки, це я в'язала в дві нитки. Так, цікаво, пряжа, тут імпорт, імпорт Берлін. А виробник, а виробник треба дивитися е, то, по, по, по назві. Не дивилася. Дівчатка, в'язала спицями номер чотири. Дуже вони швидко в'яжуться і легко в'яжуться. Для дівчаток, які починають, теж буде сама е, гарна модель. Вони, бачите, такі симпатичні доволі і просто в'яжуться. Можна, звісно, їх ще прикрасити, чи бантик, чи помпончик якийсь сюди ще зробити. І буде теплесенько і гарнесенько малесеньким ноженяткам. Так, дівчатка, переходьте в опис під відео і в'яжіть. Всім гарного настрою, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся, підписуйтеся обов'язково на мій канал. І хай буде мирне небо.